Слово о полку Ігоревім. Читає артем окороков. Слово о полку Ігоревім – визначний пам'ятник давньоруської культурної спадщини, історична епопея, створена наприкінці XII століття. Основний сюжет книги присвячений невдалому походу на половців Новгород-Сіверської дружини, очолюваної князем Ігорем. Однак у слові згадуються й інші події з історії Київської Русі, князівські міжусобиці і битви ранніх часів. Окрасою книги, її основною ліричною темою є «Плач Ярославни». Вражає глибиною свого драматизму монолог дружини Ігоря, яка журиться через поразку чоловіка. Художній переклад твору здійснив видатний український поет Максим Тадейович Рильський. Чи не гоже було б нам, браття, розпочати давніми словами скорбну повість про Ігорів похід, Ігоря Святославовича? А зачати нам отую пісню по сьогоденних бувальщинах, не по намислу Бояновім. Боян бо наш віщий, як хотів кому пісню творити, розтікався мислю по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом попід хмарами. Спогадає перших днів у собиці. Випускає він 10 соколів, а на зграю лебединою, котру сокіл доганяє, та перше і пісню зачинає. Чи старому князю Ярославові, чи Мстиславові хороброму, що зарізав Редедю, перед полками касозькими, а чи красному Роману Святославовичу. Боян же, браття, не 10 соколів напускав на зграю лебединою. Накладав він на живі струни віщі персти свої. І самі вони славу князям рокотали. Зачнемо ж ми, браття, від старого Володимира до Ігоря сьогоденного. Ігор сей славен князь, міццю розуму оперезав, мужністю сердечною нагострив, ратного духу виповнився, та й повів полки свої хоробрі на землю половецьку, за землю руську. О, Бояне, солов'ю наш давній, тобі б сей похід ощебетати, по дереві мислі порхаючи, розумом ширяючи під хмарами, давню славу звиваючи з новою, летючи тропою трояновою через степи на море. Тобі б співати пісню Ігореві, Ігореві, Олега внукові. Не буря ясних соколів занесла через поля широкі, Галич лине з граями к Дону великому. А чи так би заспівати тут, віщий Бояне, внуче Велесів? І ржуть коні за сулою, слава дзвенить у Києві, сурми сурмлять в Новгороді. Стяги мають у Путивлі граді, дожидає Ігор брата Всеволода.
Sample complete. Ready to continue?